Велика честь, велика милість для мене, знаєте, бути серед народа Божого. І, знаєте, хочеться взяти сьогодні за основу мислі, які висвобождає нам пророк Єремія через його книгу, де написано, Господь спрашує, що ти, каже, видиш, Єремія? Єремія дивиться і каже, я вижу миндальне дерево. Да? І Бог йому говорить, ти вірно видиш. І другий раз Господь говорить, що ти видиш, Єремія? І він говорить, да, я бачу котел, який подувається зі сторони севера. Друзі, на це бачення, яке бачив Єремія, ми маємо сьогодні також сказати, Господи, ми розуміємо, що із севера відкривається всяке зло на все лице землі і на нашу державу, також і з тої сторони, з тої частини території землі прийшла ця біль, прийшла ця трагедія. І ми повинні, як церква, друзі, визнавати, що вона прийде на все лицо землі. І як важно, церква дорога, нам кожному сьогодні мати відносини з Богом, щоб бачити Його, щоб не вибило нас, щоб не страхи, не стреси. Я ще візьму ще одне слово Писання. Будь ласка, вибачте. Я хочу ще взяти одне місто Писання, це Авакума, 3 глава, да, 16 стиха. Каже слово Господнє, я услышал, и вострепетала внутренность моя. При вести о сем задрожали губы мои, боль проникла в кости мои, и колеблется место подо мною, а я должен быть спокоен. До цього места. А я должен быть спокоен. Пророк понимає, що що-то грядет на землю. І він там в українському переводі каже, прийде оцей грабитель, да, прийде це полчище, да, а я должен быть спокоен. Як часто, да, у наш разум приходить страх, як часто приходить трепет, таке переживання, а я должен быть спокоен. И слово дальше каже, хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне, и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Ми сьогодні, друзі, на першому зібранні много говорили о Іові, о муже да праведном. І так як, друзі, сьогодні хороше время нам укріпити друг друга і сказати, муж праведний, ти правильно зробив, що ти прийшов сюди в служення, що ти відкриваєш своє серце, що навіть якщо ти щось не дорозумів, не розумієш, не урозумів, може, до кінця, але ти тут, то Божя благодать, вона буде працювати з тобою. І Бог знає, як твою віру піддержати. Да, Слово Боже нам і говорить, друзі, що праведний буде жити вірою. Знаєте, моя жизнь, вона як-то всегда Була із чудес і з великих духовних різків. В сьомому році десь, або в шостому, у нас була теж велика така трагедія в домі, це була засуха. І я як фермер теж сильно пострадав, у нас все пропало, все. І ми молода сім'я з дружиною уїхали в Миколаїв жити, нам не було ще за що жити. Пропав скот, пропало все, замило 4 нас дні дуло, і нас засипало так поля, і много даже наших фермерів, колег, особливо корейців, вони навіть вішалися, друзі. Тобто цей удар люди не могли винести. Вони вішались, тому що наш край, він Снігурівщина, там раніше поливи були, і люди приїжджали до нас, ну, там вода, щоб як-то садити цю цибулю корейці, і вони вішалися. Ми уїхали в город, знаєте, дітки маленькі, ще, помню, Мішаня не родився, а може, ну да, не родився Мішаня. І я пішов в город, ходю собі, і Бог каже, ти видиш, каже, далі там було село, через річку, кажу, бачу. І Господь каже, я навчу тебе ходити по водам. І я розумію, що це не для того, щоб я ходив по воді, удивляв кого-то. Но я розумів, що Бог мене научить жити вірою. Хочу то я чи не хочу. Друзі, хочемо чи то не хочемо, ми будемо жити вірою. Ми будемо жити вірою. Знаєте, слава Богу, я говорю, у вас така хороша, ну, община, у вас хороша територія, такий шалом, такий покой. І знаєте, також і в нашій житті, знаєте, до 14 года також все було, ну, нормально, работали, да. І прийшла біда, ми приймали біженців. І я не міг повірити, що в мою землю прийде ця біда. І знаєте, Господь нам відкривав. Нам відкривав Господь війну. Нам Господь показував, нас, виходить, річка, брат Степан бачив, то річка, і на другому селі були русські, і вони нас розстрелювали. І Бог все показав. І знаєте, і Бог сказав, їдь, каже, шукай міста для народу, щоб вивести мій народ. І знаєте, що произошло? Коли я приїхав 18 числа додому, люди спочатку соглашалися, а потім кажуть, ні, ми не підемо. Друзі, не во всіх є віра. Отут є такий маленький момент, не во всіх є віра. Не всі можуть подчинити служителю, да? Десь почне сумніватися. Але, друзі, ми повинні бути особо внимательні сьогодні к слышаному, щоб не отпасти, щоб не потерятися. І нехай Господь сьогодні рясно благословить, що коли ми чуємо ці слухи, знаєте, коли ми чуємо ці переживання, знаєте, коли приходить така скорбь, да, там ми це десь у нас виходить, да, Бог посітив нас. Я говорю, Бог посітив нас в скорбях, і ми повинні це прийняти. То нехай Господь просто утішає кожного зараз. І я призиваю кожного із вас, щоб ви стояли на стражі своєї території, на стражі свого серця, щоб Господній Дух, він просто, ну, кожного взращував, як мужа доброго, як мужа віри, і прославлялось Господнє ім'я.
То нехай сьогодні, знаєте, так моя мисль про те, що наш Господь, Він є Бог віри, Бог чудес. Його праведність прийшла на наші серця. І ми оправдані Його святою кров'ю, ми маємо обітниці, знаєте, і навіть якщо цих овець не стане, і виноград не дасть плода. Знаєте, коли я приїхав додому, трактор розбитий, другий розбитий, КАМАЗ розбитий, комбайн подорвали, ферми попалили. Господи, жить надо. Жить надо, друзья, жить надо. І якщо не стане овець в загоні, хай Бог благословить, друзья, щоб ми не опускали руки, то я думаю, знаєте, немаловажно сьогодні, таке непросте время для України. Господи, дай слово, дай слово, вложи молитву в наші уста, щоб ми могли молитися, і ця молитва була угодна Господу, щоб ми могли передивити свої пуття. Не от мене ли, Господи, якась ця часть біди в цій страні, не я ли, Господи, виновен. Може, десь моя є, знаєте, я не говорю за гріхи зараз, знаєте, я просто хочу сказати, може, даже так нас учили жити в цій державі. Тут многі ще родилися в Совєтському Союзі, друзі, де було безбожжя, де присікали за віру, і тепер ми маємо последствия. Не я ли, Господи, в чому-то винуватий? І якщо я, прости мене, знаєте, прости. Я також, знаєте, ніс велике служіння одне время до 14-го году, мені Бог дав на серце. Я святкував вчора Наташиному домі Юрі. Ми служили, шукали єврейські поховання, де вбивали євреїв. Це також, друзі, одна з великих трагедій нашої землі, коли насильно вбивали людей. От представте собі, у вас велике таке село, велике, да, добре село, і прийшли люди, і вас знищили. Просто взяли і знищили. Просто. Ну, вони ж не знищили, да, ваші будинки, допустим, да, вони забрали, а вас знищили. Господи, храни. В нашій землі ця трагедія була, і, ви знаєте, люди до кінця не поняли того. Я коли почав це говорити вже в церквям, кажу, браття, у нас велика проблема, у нас много-много могил, і давайте молитися, щоб Бог нас простив, бо тому що чого ми вижили, може мій дід був поліцай, я не знаю, але ми вижили, ми як-то вижили, є причина, що я вижив. Може, десь прятались, я не знаю. Але це трагедія в нашому краю. І наша Україна, друзі, ми сьогодні повинні всякі методи шукати. Господи, де опасність? Де, може, я неправильно поступив? Де, може, я погряз в корупцію? Каюся, Господи. Хто крав, пред не вкраді. Так же? Все може бути. Пересматриваємо, друзі, свої пуття, пересматриваємо свої серця, свої цінності. І Бог буде з нами, і Бог буде захищати. І навіть якщо не так, друзі, тьма покроїть народи, а над тобою воссияє Господь. Нехай тебе Бог благословить.
Ну, і я знаю, що ти задумався на рахунок заповідей, Тому я так спокійно тобі предоставив слово.
Да.
Я знаю, що ти хочеш говорити зі своїми братами і говориш і про чисту їжу, і про заповіді, які Господь не відміняв. Ще ми там говорили. І тому ми будемо за тебе молитись, брат. Молитись, щоб ти і твоя сім'я там, значить, піднялись на вищий рівень духовності, щоб ми стали з вами такими дуже-дуже ще ближчими, ніж ми є. І ти правильно одного разу мені позвонив. Каже, коли я в тебе вибачався, просив тебе пробачення за те, що якось причетний до смерті твого сина, то я його бачив за годину до смерті. Він же там був коло твого будинку, екскаватор копав, там, пам'ятаєш, той котлован якийсь там, а він тим керував. І знаєш, і мені так, а ти мені сказав, але бач, напевно, кров мого сина і нас так і зріднила. Я би хотів, щоб вона була, щоб вона зріднила.
Да. Це ціна.
Я буду завжди відчувати перед вашою сім'єю якусь вину. І тому хай Бог тебе благословить. Ще хочу тобі задати пару питань. Я знаю, що ти купляв будинки, я це бачив. І ти будинки ті дарував сиротам, ти купляв як фермер, маючи гроші. Люди виїжджали, продавали трошки дешевше, ти то скуповував. Ти скупив скільки будинків приблизно десь купив? Приблизно.
Можна на пальцях.
Ну, давай.
Пальці.
Скільки?
Многодітна сім'я одна, многодітна друга. Вітя, кстати, той погиб, Вітя, пам'ятаєте, що каявся, помер він.
Так. Так.
Я йому хату дав раз, хату йому другий раз, це 4 хати. Зараз два будинка солдатам 5-6, ну десь 8 хат. 8.
Купив 8 будинків, подарував людям бідним, як фермер.
На сьогоднішній день вони дві ми готуємо для солдат, вони приїжджають, ротація.
А свої будинки, його будинок дуже близько коло ріки, то ми були там, все знесло, все змулило, все повалилось. Він почав відбудовувати, але вже скільки, вже пройшло 2 роки, як ти розпочав.
Ну, рік повністю стало вже.
І рік уже стоїть, нема коштів.
Да, рік стало.
І я думаю, що якщо у вас є бажання допомогти братові з коштами, ви можете підійти йому особисто дати якісь кошти на той, що він будинок. У нього залишилось це покласти плитку, тепла підлога теж є, так?
Заложено, да.
Заложено.
Да.
Покласти плитку, покласти, що ще тобі?
Ламінати, да, ну, да, двері все є, да.
Ламінат на другому поверсі і все. І двері ти вже маєш стати.
Да.
Я думаю, не так багато. Ми зберемося із церковною радою, що з милосердя ми дамо, у нас є на це кошти. У нас є на це кошти, є такі брати, які, наприклад, жертвують і кажуть мені: брат Степан, я хочу пожертвувати, але на твій розгляд. Ти скажеш, що ти, а потім вже відзвітуєш, але що ти будеш бачити, бо є деколи нужди, на цю нужду багато дають, а якісь ще нужди, я так якось вчасно попало, що цей раз була людина, яка, я спитав на сиріт, на то, ні, каже, на твій розгляд, як буде якась нагальна потреба. Сьогодні така потреба є, ти всі ці кошти отримаєш. Тепер це і так само братові Валерію Івановичу, в нього також небагато залишилось. Якщо в нашій церкві, я знаю, що в нас Ми зараз також не просто живемо, але у нас у кожного є хтось, хто працює за кордоном, є родина якась, то, значить, ви маєте можливість зв'язатись негайно з ними, поговорити. І щоб сьогодні ми, завтра брат раненько їде, Валерій Іванович ще затримається, ви ще зможете йому, а щоб брат Вадим поїхав. І, знаєте, він робив добро, як Йов. Прийшла до нього біда, то зібралася вся родина Йова, і все знову йому зібрали, і він став набагато більш багатший. Скільки у тебе було поля?
250 вже працював я, чи 500 було? Спочатку 500.
250 гектарів, 500. Хай Бог дасть тобі 1000.
Да, 500. Приймаю.
Приймай. Скільки у тебе було камазів?
У мене був один КАМАЗ, і ЗІЛ, і 3 трактора.
Я хочу тебе, Господи, благослови брата Вадима. Дай йому 2 комбайни. 3 трактори було?
Були, є.
6 тракторів. Дай, Господи, йому 2 КАМА.
Команду, команду, щоб команда була.
І команду дай, і дітям щасливу долю, хороших зятів, хороших невісток.
Команда, нема.
Хай благословить тебе Господь, брат Вадим.
Приймаю.
Хай благословить.
Приймаю.
Ти був щедрий, хай Господь буде щедрим до тебе. І хай тебе благословить.
Дякую, дякую, пастор, дякую.
І коли приїдеш ще десь після закінчення війни, скажеш: брат Степан, благословив мене Господь. А ми по кисеті дамо. Не знаю, що то кисета, скільки там було, те долар, два кисета, та, яку дали, пам'ятаєш, Йовові. Це, а ми з свого боку обов'язково тебе підтримаємо. І дійсно, я завжди думаю про цю думку, що ти сказав, що ми, якби кров твого брата, твого сина Івана, вона якби стоїть між нами, розумієш? Так, якби договір заклали на цій крові, розумієш? Хай Бог дасть йому життя вічне, а тобі.
Амінь.
Хай дасть потішити тебе, твою дружину, твоїх донечок, таких красивих. І приїжджайте частіше і до нас в табір.
У вас дуже гарно, дуже гарно. І
Питання є ще до брата? Немає питань?
я нікого вас не образив питанням, мислю про Ізраїль, про євреїв, які да, це дуже, друзі, актуально.
Ні. Ні. Ми з повагою відносимося до цього народу. Ми шкодуємо, що вони не приймають Христа.
Моя тьотя осталася жива.
Ми не настільки їх любимо, щоб прийняти їхню єресь. <laughs> Бо дехто любить, каже, мені один брат прийняв єресь, він українець кіпу натягнув, уже той цицит, тут вже тфілін, тут уже на чоло, уже всі свята, то все починає. Я кажу, брат, ми теж любимо євреїв, але не настільки. Він каже, брат, так треба любити Божий народ, щоб цілувати пісок, по якому вони ходили. <laughs> То треба почати від Єгипту, вийшов і так 40 років йти і цілувати пісок, по якому вони йшли.
То занадто.
Ну, до такого ми не схилились, але ми це любимо народ, поважаємо. Ну, кажу, є міра. А?
І молимося за нього.
Молимося. Амінь, друзі. Просимо мира Єрусалиму. Просимо.
От тепер я відкрив у служительський телефон, бо там мені був дзвінок. Я відкрив так телефон і читаю Андрійкові, читаю, кажу, дивіться, що мені написали. Ми, дорогий брат Степан, вітаємо тебе, ми, українці, живемо в Ізраїлі. Українці, не якісь там якась громада українців. Ми подивились вашу проповідь про Ізраїль, про то все там десь більше як півмільйона переглядів, про Ізраїль, Армагеддон. Ми подивились, ви там сказали, що висихає Америка і тоді прийде ворог. Ну ми хочемо вам сказати, а ну погляньте ще раз і напишіть відео, і скажіть ще проповідь, от я читаю це все, що буквально пересихає ріка Єфрат. Все ж таки, може, якесь це має відношення до тих подій. Я бачу, люди зацікавилися. Люди слухають. І це не є якась там церква, це просто громада українців, яка живе в Ізраїлі, якась діаспора, якась, не знаю, хто там, будемо знати.
Звісно, має, що немає. Звісно, має.
І вони кажуть, тому
Єфрат – це знамення для Ізраїля.
ми живемо, знамення, так.
Знамення.
Є ще до брата? Немає питань. Ну що ж, брат, дякуємо тобі. Давай.
Я дуже вдячний Богу за всіх вас, Церква Божя, пастор, вам особа подяка.
Хай тебе Бог благословить.